Євгенія Комісарук. Воїнам. Я перед вами стану на коліна з одвічним болем і у каятті. Кровить, як свіжа рана, та провина, що я чогось не встигла у житті. На мене, як на слабкодуху жінку, з небес з докором поглядає рать. Я стверджую, що жодна українка синів на смерть не згідна відправлять. Не думайте, що ми не патріоти, ми з вами помираємо щораз. Там, де на злочин не існує квоти, жорстокість – лиш один дороговказ. Тож де любов і де правдива сила, чом ненависть панує між людьми? Як свідки зла ростуть, ростуть могили, орошені жіночими слізьми. Кричить душа, від болю пада в ноги, зриває серце клекіт журавлів. На небі біла янгольська дорога синів, що відірвались від землі.